Псалом 93 Бог помсти Господь, Бог помсти з'явився, піднесений осудде землі, бундюючим заплату віддай. Аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть. Доки будуть версти говорити бундючо, доки будуть пишатися злочинці, вони тиснуть народ твій, о Господи, а спадок твій вони мучать. Вдову та чужинця вбивають вони і мордують сиріт. Та й говорять, не бачить Господь і не зважить Бог Яковів. Зрозумійте, це ви нерозумні в народі, а ви убогі за розумом, коли наберетеся глузду. Хіба той, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба той, що око створив, чи він не побачить? Хіба той, що карає народи, чи він не скартає? Він що навчає людину знання. Господь знає всі людські задумки, що марнота вони. Блаженний той муж, що його ти караєш. О Господи, із закону свого навчаєш його, щоб його заспокоїти від лиходення, аж поки не викопана буде яма безбожному. бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить, бо до праведності суд повернеться, а за ним всі невидного серця. Хто встане зо мною навпроти злостивих, хто встане зо мною навпроти злочинців? Коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царстві смерті. Коли я кажу, похитнулася нога Твоя, то, Господи, милість Твоя підпирає мене, коли мої думки, болючі в нутрі моїм, множаться, то розради твої веселять мою душу, чи престол беззаконня з тобою з'єднається той, що гріх учиняє над право, збираються проти душі справедливого і чисту кров винуватять. І Господь став для мене твердиною, і мій Бог став за скелю притулку мого. І він їхню силу на них повернув, і злом їхнім їх нищить. Їх нищить Господь Бог наш.